Особливо про четвертий праздник. Хочу сказати, що для нас це надзвичайно важливо, бо в росіян ніяких щедрівок немає, колядок немає. Вони навіть не розуміють, що це таке. А для нас це з перших хвилин життя є дуже важливою часткою нашого життя. І я дуже дякую за те, що ви нас повернули зараз, бо для мене якісь щедрівки, все це як довоєнне життя, знаєте, як повернення до миру. І за ці хвилини це дуже-дуже-дуже добре. Я надзвичайно зворушений і вдячний за четвертий праздник, який сьогодні у вас тут прозвучав. Це дуже органічно вписується в те, за що зараз молиться вся Україна. І велика кількість підрозділів, де працюють члени нашої команди, які сьогодні боронять Україну. Я хочу сказати, що одразу ж після біля входу стоїть новий комплекс «Посейдон», перший, який випущений вже з контейнером. Я запрошую, щоб ми всі сфотографувалися. Такого ще не було. Це те, про що мріють, я вам можу це запевнити, всі наші воїни. І я
А четвертий праздник наша перемога, радуйся, ой, радуйся, Україна, ЗСУ допоможе. ЗСУ переможе.
Дорогі друзі, сьогодні святвечір. Кожен святкує. Раніше ми його святкували виключно в родинному колі, бо це родинне свято. Але сьогодні всією нашою родиною, завдяки єдності і солідарності, стала вся Україна. Від імені всієї нашої фракції, всієї нашої команди вирішили подарувати Збройним силам України перший комплекс «Посейдон». Це не ракети, поки що ракети попереду. Але